Стельки. Чик. Ну, конечно же, у нас всіх в 90-х іграшок почти не було, і був той ваш тамагочі. Короче, знайшла я ледве-ледве в Аврорі тамагочі. Один день йому є. Це ще самий тупий тамагочі, який може бути. Вже все, короче, постиралося тут за один день. Я думала, що там буде пленка, там немає пленки. Тут таке стекло якесь дурацьке, таке ніби як пленка. Розводи всякі вот. Тамагочі, в принципі, да. Тамагочі дурацький. Ну так що, будемо робити мейкап 90-х. Перше, що це може бути лише у 90-х, це якийсь крем, короче, на лице наносити. Ну, мусить у них бути якийсь крем, да. Ну, хоча б. Трошки вони беруть того крема. Ведь у тих 90-х, у тих кремах, може, і навіть і не було, я точно не знаю. Ну, короче, і якщо навіть був, то дуже дорогий той крем, напевно, для лиця або для рук. Ну, короче. Короче, розмазуємо крем. Ну, а поки ти робиш мейкап, з твої подружки грають в тамагочі. Це настоящі детки тамагочі, да. Да. Тамагочі. Я хочу на нього накупити, а цей продати, то він уже знищений. Я не знала, як ним користуватися, поэтому я думала, що там пленка, да? А цей тамагочі я можу розіграти между вами. Так що ви можете получити тамагочі, да? Правда, трошки знищений, да? Яке є. Ну зато ви від мене все-таки получите якусь іграшку. Прикиньте, тамагочі. Ну. Ну і що ж він понищений? Зато це тамагочі. Знаєте, як сложно добути тамагочі. Та їх всіх лише із інтернету заказують. В магазині почти тамагочі нету, да? А я тут знайшла. Ну, короче, 90 пов'язок не було, да? Ну, давайте ми все-таки візьмемо пов'язку, да? Я ж не буду. Бо мої оці от маленька чолка, от яка в мене тут росте, да? Оця маленька чолка. І вона мені вічно в лице лізе. Да.
Дивіться. Вот так вот ми все робимо. Тики-тики, бені, тики, сюхані. Ну, короче. Далі мейкап 90-х. У мене на той час, мені здається, у них не було. Поэтому беремо якусь помаду, яка дуже ярко рисує. І малюємо, в принципі, да? Ну, раніше лише на щоки наносила. Та й все, в принципі, раніше якоїсь моди. Он тут, он тут, он тут, он тут, он тут не наносити. Просто на щоки, да? Це зараз дивно виглядає, але реально помаду на обличчя нанесла. Кринж. Не знаю, що це кринж, но <laughs> что поделать? О, питомець насрав. Прибирати надо. І нічого поделать. Вот так вот ми гортаємо третьої іконки. Нажимаємо в оце The Cure, і воно вбирається. І все наш. А якщо не вийшло, то другий раз робити. У мене просто два рази треба. Ну і все, наш питомець покікав. Робимо далі мейкап. У мене є в пам'яті 17 хвилин. Лиш. Мені треба ще якусь бляху мейкап успіти зробити. Ну хоча я швидко мейкап вроде бы роблю, да. Но все одно. Короче, я мейкап буду робити 90-х, але таких більш модніших чи що, типа нюдик. А то я просто маю йти в город, і я не хочу бути з мейкапом 90-х. На дворі. Та господи, що ти там пікаєш? От що означає, коли ти купив тамагочі. Мені вже просто лінь за ним ухажувати, один день поухажував, і він даже от, він не їсть, я його один раз кормила десь. Один, два. Два рази я його кормила, а сре він постійно. Ну, просто шикарно. Beautiful. Не знаю, в чому прикол. Но я вічно какашки тільки його забираю, да? Мені десь два рази почта проходила, да. І два рази я його кормила, і все. Він постійно ложить сре, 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 сре. Интересно, скільки він сьогодні буде срати за все відео. Так, я вже 5 хвилин знімаю, треба ускорятись. Короче, беремо якусь палетку, наприклад, сюди. Ну, вона якась дуже модна, ну.
Ви предлагаєте мені таку палетку? Ну це просто реально. Палетка 90-х реально. Ну я не буду <laughs> цю палетку носити. Знаєте, на сьогодні просто буде нюдик 90-х, да? Нюдик 90-х, да. Коротше, у 90-х це було щось ярке. Ну не тільки в них зелені були, да? Були ще яркі тіні, да? Допустим. Були, були. Так що зараз я хочу зробити такий <laughs> більш-менш якийсь нюдик. Ну, він буде яркий. Це мейкап. На угол я нанесу такі блесточки білі. Йоперний терс. У мене відео так довго йде. Вже 6 хвилин. Йоперний терс. На 17 хвилин лише є. Знаєте, от зараз я вам розкажу якусь історію. Чого він тут синій? Коротше, розкажу вам історію. У моєї подружки є батьківський контроль. І вона, типа, мама каже мені: "Треба тобі теж батьківський контроль". Я мамі кажу: "У мене вже був батьківський контроль". Вона така: "Відки?" Ну, коротше, один раз я татові дала в телефон руки, мого тату, да? Тато взяв мій телефон в руки, да? І почав щось там мачкулувати. Коротше, скачав він мені батьківський контроль. Я думаю, чому воно видалитися не може? Потім до мене дійшло, що це батьківський контроль. Але чомусь я взагалі сиділа в телефоні і вроде би ніякого часу там не було, да? Я спочатку заходила, якісь там монетки треба було получати, я взагалі нічого не розуміла. Ну, коротше. Так що так. Ну, коротше, ніхіра я нічого не поняла, що вони там хочуть. Ну, коротше, і потім мені удалили все-таки ж цей батьківський контроль, бо тому що я в принципі, нічого запретного не дивлюсь. Но з возрастом вже, я так поняла, у мене батьківський контроль, не можна робити, що хочеш. Я почала там ютуберів дивитися там, ну, не точно щось запретне, да? Плюс 18 я не дивилась, да? Так, ладно, ну я дивилася там ютуберів, всякі крики, типа, щось таке, типа, що діє на психіку і так далі. Ну, типа, там рам, рам. Ну, в принципі, у ютубері нічого поганого нема. Що ти ще раз хочеш? Зараз мені його треба лічити. Скільки вже за. Я. Господи, я вже всім говорила. Мені ще треба оцього от лічити.
Все. Так, короче, правда, ярко у мене не получается, ну хотя, це ж, ну, типа, нюдик, да? Ну, чуть розові тіні, вони мали бути яркими, но вони ніхера нічого не яркі, короче. Вау, дуже гарно, кстати, вийшло. Як современный мейкап. Не сказала би, що це 90-й, але дивіться, як гарно. Красиво, красиво. Так, я би і на маскарад пішла. Останній штрих, помада. Як особо там більше нічого не було. Ой. Що у нас тут? Ось такий мейкап. 90-й такий. От, короче, отакий в мене був челендж 90-х.
2,000 years later.